Трамп зорієнтував, коли зрештою можуть підписати мирну угоду, та зробив неоднозначний натяк щодо територій, які можуть відійти рашистам. Схоже, новий лідер США просто хоче припинення вогню попри все та бажає, щоб Зеленський та Путін просто потисли руки та забули все як страшний сон. А провину за початок великої війни Трамп прагне перекласти на свого попередника в Білому домі. У що це може вилитися, розбираємось у відео. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь. Команда національної безпеки новообраного президента Дональда Трампа провела дискусії з Білим домом та українськими лідерами в рамках узгоджених зусиль, щоб знайти спосіб покласти край війні з Р Ф. Про це повідомляє ен бі сі News із посиланням на власні джерела, обізнані в цьому питанні. Радники Трампа та кандидати в кабінет міністрів, які мають різні погляди на Україну, ще не представили Києву концептуальний чи конкретний мирний план, повідомили джерела. Та попри це хочуть зупинити вогонь найближчим часом. Обраний президент пообіцяв припинити конфлікт ще до своєї інавгурації наступного місяця, назвавши втрати з обох сторін трагедією. Проте у своїх публічних коментарях він надіслав неоднозначні сигнали, закликаючи Р Ф до миру, але також припускаючи, що він може скоротити військову допомогу США Україні або знову запровадити обмеження на використання Києвом американських ракет великої дальності проти цілей всередині Р Ф. Незважаючи на обіцянки Трампа швидко припинити війну, залишається незрозумілим, чи зможе він переконати президента Р Ф Путлера припинити бойові дії. Також невідомо, чи спілкувалася команда Трампа з урядом Путлера щодо України. Якщо так, то що було передано обома сторонами. Коли його запитали в Meet the Press, чи активно він працює над припиненням війни, Трамп відповів «працюю», але відмовилися сказати, чи спілкувався він з Путлером після листопадових виборів. Я не хочу нічого про це говорити, тому що я не хочу робити нічого, що могло б перешкодити переговорам, сказав Трамп. Перехідна команда відмовилася коментувати, чи передав союзник Путлера, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, якесь повідомлення від Р Ф Трампу під час його нещодавнього візиту до Мар-а-Лаго. Радник Байдена із нацбезпеки Джек Салліван провів декілька розмов із своїм наступником, конгресменом Майком Волцем від штату Флорида, якого Трамп призначив на цю посаду, повідомили високопоставлений чиновник адміністрації та інші джерела, знайомі з цим питанням. Вони зосередилися на обміні відповідною інформацією, але не вивчали стратегії припинення війни чи забезпечення припинення вогню, повідомило одне із джерел. Перевага цих обговорень полягає в тому, що вони гарантують, що перехідна команда Трампа не буде здивована будь-якими діями адміністрації Байдена щодо України до інавгурації новообраного президента, сказав високопоставлений чиновник адміністрації. Крім того, напередодні майбутній американський президент Дональд Трамп дав свою першу офіційну прес-конференцію після перемоги на виборах. Він зібрав журналістів у своєму маєтку Мар-а-Лаго.
Палм-Біч, штат Флорида, щоб поділитися планами свого президентства, яке розпочнеться після інавгурації. Серед проблем, які чекають на своє вирішення, обраний президент назвав конфлікт в Україні, врегулювати який, на його думку, буде ще складніше, ніж близькосхідний. Говорячи про рашистсько-українську війну, обраний президент США заявив, що ситуація ускладнилася після ухвалення нинішньої адміністрацією США рішення про ракетні удари американської зброї вглиб Ерефії. Я не думаю, що варто було б дозволяти запуск ракет на двісті миль до Ерефії. Я думаю, що це було погане рішення і це втягло корейців із Північної Кореї у війну, сказав Трамп і одразу згадав, що з Кім Чен Ыном в нього хороші стосунки. Я єдиний, в кого вони є, сказав обраний президент США. На уточнююче запитання журналістів, чи планує він скасувати рішення про удари вглиб Р Ф, Трамп відповів так. Цитую, так, я міг, бо я думаю, це було б безглуздо. Ми намагаємося зупинити війну, цю жахливу, жахливу війну, яка відбувається в Україні між Р Ф та Україною. Ми досягли невеликого прогресу, але це складна ситуація, ми маємо діяти якнайкраще. Подивимося, що станеться. З моменту виборів ми працюємо щодня, щоб світ міг трохи перепочити, щоб позбутися війн, підсумував Трамп, додавши, що в Україні рівна земля, тому єдине, що зупиняє кулю, це людське тіло. У свою чергу український президент Володимир Зеленський сказав, що зусилля, щоб зупинити війну Р Ф проти України, буде активізовано в січні наступного року. Це відбудеться після інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа. Під час зустрічі із польським прем'єром Дональдом Туском Зеленський заявив, що Україні потрібен справедливий мир. Після інавгурації президента Трампа, очевидно, будуть активізовані зусилля, щоб зупинити війну. І нам усім в Європі потрібна не просто пауза, не просто пауза в бойових діях, не щось тимчасове чи невизначене, наголосив президент. Він сказав, що для цього Україні потрібна сильна позиція всіх партнерів. Нам потрібний справжній мир. Головне, що саме такий мир завдяки силі може бути забезпечений, підсумував глава держави. Ну а далі цитуємо українського очільника. Трамп знає про моє бажання нікуди не поспішати на шкоду Україні. Країна вже давно бореться за свій суверенітет. Скільки б президентів чи прем'єр-міністрів не хотіли б оголосити про припинення війни, ми не збираємося просто здатися і відмовитися від нашої незалежності. Небезпека полягала б в тому, щоб сказати, ми заморозимо війну і домовимося з рашистами, сказав він, коментуючи переговори із Трампом у Парижі. Ну а Зеленський зазначив, що в Трампа поки немає доступу до всієї необхідної інформації, оскільки наразі він ще не в Білому домі. Йдеться про дані розвідки Міноборони, певних дипломатичних каналів і так далі. Коли він буде там, ми зможемо поговорити однією мовою з однаковим рівнем інформації, продовжив український президент. На його думку, важливо, щоб зміни, які відбуваються у США з приходом Дональда Трампа до влади, були на користь Україні. Зокрема, в Києві сподіваються на більш сильну підтримку з боку Вашингтона.
Наші команди вже працюють із командами президента Трампа. Ми будемо будувати відносини з новою адміністрацією. Це буде нашим пріоритетом. Сполучені Штати були і залишаються нашим провідним донором в цій війні. Хоча для України я хочу підкреслити важливі Європи і Сполучені Штати. Ми не ставимо нікого вище за інших, акцентував Зеленський, зазначивши, що Штати можуть впливати на Путлера. Також президент України Володимир Зеленський прокоментував заяву американського президента Дональда Трампа про закінчення війни за двадцять чотири години, а також відреагував на слова прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска про вступ України до Є С і НАТО за день. Про це йшлося під час спілкування Зеленського з представниками ЗМІ. Один Дональд сказав, що може закінчити війну за добу. Сьогодні другий Дональд сказав, що якщо б вступ України до Є С та НАТО залежав від Польщі, то питання б вирішилося за один день. Хто знає, може, в наступному році ми можемо розраховувати і на перше, і на друге, сказав Зеленський. Ну а тим часом новообраний президент США Дональд Трамп може стати Черчиллем нашого часу, якщо забезпечить довготривалу мирну угоду в Україні. Про це заявив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна в інтерв'ю The Telegraph. Водночас він зазначив, що для цього Трампу доведеться надати Україні залізні гарантії безпеки. Президент Трамп буквально має можливість стати Черчиллем нашого часу. І я маю на увазі не лише рашистську агресію, але й глобальне питання про те, якими будуть міжнародні правила. Якщо Путлер може заявити, що він і будь-хто інший може змінювати кордони за допомогою сили і може постійно проявляти агресію без будь-якої реальної відповідальності, це може зашкодити всім в Європі, і це також може зашкодити позиції США, вважає Цахкна. Ну і за словами міністра, чітка позиція Естонії полягає в тому, що Україна має отримати повноцінне членство в НАТО або еквівалентний рівень західних гарантій безпеки, адже це єдина гарантія безпеки, яка буде працювати. У The Telegraph нагадали, що Естонія не один раз закликала Захід дати Україні можливість перемогти Р Ф у військовому плані. Проте Цахкна занепокоєний тим, що Київ може підштовхнути до слабкої угоди про припинення вогню, як це було під час Мінських угод в дві тисячі п'ятнадцятому році. Проблема з цією великою готовністю до встановлення миру полягає в тому, що ми бачили це в дві тисячі п'ятнадцятому році, і це не довготривалий мир або просто мир. Ми можемо потрапити в цю пастку, і це наша чітка позиція. Мінські домовленості дві тисячі п'ятнадцятого року зовсім не зупинили Путлера, підкреслив політик. І, за словами міністра, мета Путлера в Україні не змінилася, адже рашистський очільник досі хоче отримати повний контроль над всією українською територією. Також Цахкна розчарований тим, що інші союзники по Є С і НАТО не пішли за прикладом Естонії та не спрямували нуль цілих двадцять п'ять сотих В В П на Оборонні постачання Україні. Він додав, що такий крок, ймовірно, вже приніс би перемогу Києву. Якби наші союзники зробили те ж саме, ми б вже мали сто двадцять мільярдів євро, але ми цього не маємо, зазначив міністр. Політик додав, що нездатність Заходу допомогти Україні перемогти Р Ф у військовому плані пояснюється повільним постачанням зброї на ранніх стадіях війни та необґрунтованими побоюваннями ескалації конфлікту. Якби ми зробили все, що ми зробили для України з погляду військової підтримки в перший рік, а не останні два з половиною роки, це було б закінчено і з Путлером було б покінчено, вважає Цахна. Між тим, спецпредставник новообраного президента США Дональда Трампа з питань України Кіт Келлог відвідає Київ і кілька інших європейських столиць на початку січня, повідомляє агенція Reuters з посиланням на два джерела, обізнані із планами поїздки. Келлог, який має стати спеціальним представником Трампа з питань України та Р Ф, не планує відвідувати Москву під час цієї поїздки, повідомили джерела, які побажали залишитися анонімними. Замість цього він зустрінеться з вищим керівництвом в Києві, а його команда працює над організацією зустрічей із лідерами в інших європейських столицях, таких як Рим та Париж, повідомили джерела. Планування поїздки ще допрацьовується, маршрут може змінитися, попередило одне із джерел. Очікується, що зустрічі будуть зосереджені на встановленні фактів від імені нової адміністрації Трампа, а не на активних переговорах, сказали джерела. Але запланована поїздка ілюструє нагальність, з якою новообраний президент ставиться до припинення війни в Україні. Трамп пообіцяв закінчити війну протягом двадцяти чотирьох годин після вступу на посаду, якщо не раніше. Колишні співробітники розвідки нацбезпеки висловили сумнів, що це може бути здійснено частково через те, що у президента Р Ф Володимира Путлера може не бути причин сідати за стіл переговорів.
Представник Дональда Трампа щодо урегулювання війни в Україні має відвідати нашу столицю вже на початку січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для, як пишуть ЗМІ, збору фактів, про це повідомляє Reuters. Адміністрація Трампа намагатиметься, цитата, якнайшвидше покласти край російсько-українській війні. І при цьому Келлог не планує відвідувати Москву під час цієї поїздки, повідомили джерела. Замість того проведе зустрічі з керівництвом України, а команда спецпредставника працює над організацією перемовин з лідерами інших європейських столиць, наприклад, як Рим та Париж, зазначили співрозмовники агентства. Деталі поїздки не уточнюються, і маршрут може змінитися. Основна мета, як пишуть журналісти, збір фактів. Е, власне, я думаю, що унаочнення завжди на користь. Пам'ятаєте, як відразу після деокупації Київщини Чим низка європейських та світових лідерів їздили слідами, так би мовити, свіжих пекельних воєнних злочинів Росії. В декого так привідкривалися трошки очі, бо вони, вочевидь, не могли собі уявити, ніхто з українців не міг собі, я не міг собі уявити те, що там відбувалося, я не можу це перелічити, бо відразу ж буде бан від Ютуба. Ютуб любить квіточки і музику, не любить розмови про те, що відбувається зараз в найпекельнішому конфлікті світу станом на зараз, це російсько-українська війна. Але, власне, от тоді пам'ятаємо, що очі в деяких людей відкривалися, і, можливо, і пану Келлогу, він літня людина, тут не буде збиткування з віку, можливо, якщо він подивиться зблизька на воєнні злочини, то й зле може стати від того, що він побачить. Але, знову ж таки, унаочнення дає результат, більше наближає до кінцевої мети. Ну, а далі пряма мова нашого президента Володимира Зеленського, який говорив, що після інавгурації Дональда Трампа будуть активізовані зусилля щодо зупинки війни, бо ж потрібна всім нам не пауза у бойових діях, а стійкий мир з гарантіями безпеки. Детальніше в прямій мові гаранта Конституції України.
Після інавгурації президента Трампа, очевидно, будуть активізовані зусилля, щоб зупинити війну. І нам усім в Європі потрібна не просто пауза, не просто пауза в бойових діях, не просто щось тимчасове або непевне. Нам потрібна сильна, спільна позиція всіх партнерів, і нам потрібен справжній мир. Головне, що саме такий мир, мир завдяки силі може бути забезпечений.
Ну і ми далі будемо говорити, що ж поки так, якщо говорить президент України Володимир Зеленський, що після інавгурації президента Трампа. А наразі що? Е, яка ситуація зараз? Е, як між собою там Байден з Трампом комунікують, не комунікують? Чи є взагалі якісь спільні е, розмови про долю України? І що буде далі? Команди Байдена і Трампа комунікують в питанні нашої держави, каже речник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Що стосується зовнішньої політики, саме то команда спілкується регулярно, відповідаючи на питання щодо ймовірних майбутніх переговорів України з Російською Федерацією про завершення війни. Міллер наголошує, що ніхто не може диктувати Києву, коли розпочати діалог із окупантами. Говориться про це. А, тобто, цитую саме Меттью Міллера, ми спілкувалися з новою адміністрацією щодо цілої низки питань зовнішньої політики, зауважує Міллер на питання, чи комунікує чинний уряд уряд з прийдешньою адміністрацією щодо України. Він нагадав, що президент Джо Байден зустрічався особисто з обраним президентом Дональдом Трампом в Білому домі. Держсекретар Ентоні Блінкен мав розмову з призначеним міністром Марко Рубіо. Крім того, радник Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван заявляв, що неодноразово спілкувався зі своїм наступником. Тобто в контексті українського питання було наступне підкреслення від Міллера. Україна – це країна, яка є жертвою агресії Росії, і вони повинні вирішувати, яким шляхом рухатися далі, зауважує представник Держдепу. Він наголосив, що саме Україна несе на собі тягар російської агресії. А в той час, як українці страждають від воєнних злочинів та звірств, вони заслужили право прийняти ці рішення. Ніхто інший у світі не заслужив право робити це за них, додає речник Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки. А, ну і стосовно того, що які плани бачить саме а, президент України Володимир Зеленський стосовно а, майбутнього президента Трампа Сполучених Штатів Америки, каже, що Трамп планує діяти швидко, але розуміє, що Київ не піде на замороження війни або ж на капітуляцію. Головне із тез, які зазначає Зеленський. Зараз Трамп ще не в Білому домі та не має доступу до всіх даних, до, роз... до даних розвідки, Міноборони, дипломатичних каналів і тому подібного. Він знає про моє бажання не поспішати на шко... шкоду Україні. Наші команди вже працюють із представниками новообраного президента Сполучених Штатів Америки. США можуть впливати на Путіна. Є С – це наше майбутнє. Ми бачимо себе саме там. Сполучені Штати Америки залишаються нашим провідним донором у цій війні, але м- якби важлива і Європа, говорить президент України Володимир Зеленський. Ну а ось стосовно позиції Трампа і НАТО щодо допомоги.
Завершення війни і укладення стійкого миру. Колишній головком Збройних сил України Валерій Залужний, який нині працює на посаді посла України у Великій Британії, повідомив такі приємні все ж таки і знову ж таки в розріз з російською пропагандою дані про українців, які мешкають на території цієї країни. Сказав, що за роки повномасштабного вторгнення у Британії зареєстрували лише один випадок серйозного злочину за участі українців. Про це у Фейсбуці написала очільниця громадянської мережі «Опора» Ольга Айвазовська, посилаючись на Валерія Залужного. Вона передала слова посла, що за три роки Великої війни було зареєстровано лише один серйозний злочин, вчинений громадянином з українським паспортом. Тож місцевий уряд, за словами Айвазовської, цінує таких людей. І, власне, що ще вона казала, але людей найбільше лякає, як і в Україні, невизначеність, їх єднає з Україною дуже багато ритуалів, дат, менталітет і так далі. Ну, це за все хороше. Проти всього поганого також Айвазовська додала, що наразі за різними програмами для шукачів тимчасового прихистку зареєстровані двісті п'ятдесят шість тисяч українців, а фізично перебуває близько двохсот дванадцяти тисяч, і серед них абсолютна більшість жінки з дітьми, це ж мова про Велику Британію. Ну і, власне, Бачимо, цивілізовано зазвичай ведуть себе українці в, за кордоном. Так точно, звісно, що будуть якісь винятки, будуть якісь інциденти, будуть епізоди. Але порівняйте, як ведуть себе росіяни за кордоном, які ні звідки не тікали, просто переїжджають, мігрують або їдуть в тур, в турпоїздки. Майже з кожного готелю можна знайти якесь цікаве відео, чи з бару, чи з вулиці і так далі. Ну і от, власне, це такий теж удар в піку російській пропаганді, яка розповідає, як по-свинськи поводяться українські біженці. Ні, вони ведуть себе культурно, вони поважають свою землю, вони поважають землю, яка їх приймає, а от рашистам у них же Росія нігде не закінчується. Відповідно, тоді маємо такі інциденти.
Ну, знаешь, рашисты заканчиваются, я надеюсь, що очень быстро закончатся. <laughs> От, судячи з того, що вони використовують КНДРівців, то дійсно вони починають там задумуватися над тим, що скоро, над тим, що дійсно скоро закончаться, а поки нових не нарожали. Да? От, і про КНДРівців тут ще, не знаю, тут цілий ефір можна говорити про те, що вони використовують, як вони себе ведуть, про їхні манери ведення війни, точніше, отримування поранень і потім переміщення до військових шпиталів, якщо повезет.